Дубенський замок, базальтові скелі, бурштин, атомна станція та друкарня Федорова. Саме ці пам'ятки у Національному банку України вважають візитівкою Рівненщини. Їх зображенням вони планують прикрасити аверс пам'ятної монети, яку випустять до сімдесятип'ятиріччя області.
Немає ні РаЕС, немає ні блоків, цього немає.
Однак місцева влада та громадськість піддали цей макет нищівній критиці.
Але
На їх думку, є більш достойні закарбування пам'ятки. До того ж, кажуть, на маленькій монеті вони не матимуть вигляду.
Монеті, тільки якщо напишемо бурштин, то тоді зрозумієш, що це бурштин. Е, через те, мені здається, бурштин взагалі не потрібно сюди, е, тим більше паучки з бусами.
Тому нумізмати, історики, художники, архітектори та чиновники сіли за круглий стіл, аби розробити свій проект монети. Тим більше ен бе у надає таку можливість і пропозицію громади там обіцяють врахувати. Єдиною умовою є наявність декількох зображень на аверсі. Концепція полягає у максимально широкому представленні багатств Рівненщини.
Можливо, можемо сперечатися, можливо, забагато, да, якщо ми так от читаємо. Ми бачимо, наскільки маленька ця монета, але, повірте, це не картина. Нумізмати її сприймають як дійсно отаку от монетку, і в них є в кожного збільшувальне скло. І там деталізація дуже точна.
Після тривалої дискусії присутні все ж дійшли згоди, що на монеті треба розмістити давні історичні та архітектурні пам'ятки.
Пропозиція – це Михайлівська церква на полі Берестецької битви, на фоні пам'ятника козакам.
До реверсу зауважень було менше, і вони здебільшого стосувались філологічних огріхів. Зрештою, його вирішили залишити без змін.
Не заснована, а утворена, не у, а в, тому що від це згідно того ж таки правопису Рівненська область, тут ми цю помилку лишили, це питання навіть не повинно обговорити, це офіційний герб Рівненської області.
Результатом круглого столу стало одразу кілька варіантів зображень. Їх ескізи мають підготувати до четверга, коли прийматимуть остаточне рішення. Жителі області зможуть придбати ювілейну монету вже в листопаді. ен бе у планує випустити двадцять тисяч екземплярів номіналом п'ять гривень. Колекціонери зможуть їх придбати за двадцять п'ять гривень. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».